Багато хто не любить нову трилогію «Зоряних війн» від Дісней через кілька сюжетних поворотів в одному єдиному фільмі. У «Пробудженні сили» заявили таємничого Сноука, який мав стати головним лиходієм цих фільмів. Марні очікування. От візьмемо та й тупо вб'ємо його в останньому джедаї, так нічого по суті і не розкривши. Ви вважали, що батьки Рей були якимись особливими людьми із чутливістю до сили, бо так прямим текстом сказано в першому фільмі? Ха, дарма повелися. В другому виявляється, що вони просто якісь космічні алкаші. Ну і хто може забути старого Люка Скайвокера, який в останньому джедаї взяв та й викинув свій легендарний світловий меч, мов паперовий стаканчик. Навіть якщо ви геть не тямите в сценарній майстерності, всі ці сцени якось погано пахнуть, правда? Просто тому, що вони всі зроблені з єдиною метою – шокувати вас обманом очікувань. Здавалося б, що тут такого? Гарні сюжетні повороти взагалі-то мають бути несподіваними. Втім, щоб це був не просто шок заради шоку, за ними повинен стояти якийсь зміст для всієї історії. Коли в Імперія завдає удару у відповідь, з'ясовується, що Дарт Вейдер – батько Люка Скайвокера, це різко поглиблює головний конфлікт та підвищує ставки в ньому. А щойно у війні нескінченності Марвел лиходій раптом досягає своєї мети, це змінює весь всесвіт і також розбиває сталу жанрову формулу, нібито супергерої мають завжди перемагати. Ну а хто дивився «Гру престолів», згадайте «Червоне весілля». Це масове вбивство персонажів дійсно шокує, але також, серед іншого, формує персонажку Ар'ю Старк, яка потім має зіграти дуже важливу роль. Але смерть Сноука, откровіння про коріння Рей і зневага Люка до свого світлового меча в останньому джедаї не мають жодної суттєвої функції, окрім як вдарити глядача під дих. Отакої. Найбільш показово, що в останньому фільмі діснеївської трилогії два з цих поворотів відіграли назад, а замість вбитого лиходія дістали з холодильника несвіжого Палпатіна. І цей дешевий прийомчик з обманом очікувань лише один зі злочинів сучасної масової культури проти якісного сторітелінгу. Найгірше, що через популярність кіноблокбастерів цю заразу ризикують підхопити й автори книжок, особливо недосвідчені. Але не бійтеся, шановні графоманіяки та графоманіячки, бо мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і розвінчувати кепські, сюжетні, персонажні та інші прийоми – то мій хрест. І сьогодні на вас чекають ще кілька прикладів поганого сторітелінгу, які лізуть з кожної праски і дуже мене бісять. Але я не лише сваритися на них буду, а також, як завжди, розповідати, як же їм запобігти. Ну, поїхали.
Будь-який посібник зі сторітелінгу скаже вам, що чим вищі ставки в історії, то краще. Тобто загроза з боку лиходія або антагоністичних сил має бути якомога більш суттєвою. І найпростіше поставити на кін все людство або землю в цілому. І тоді глядачі точно перейматимуться за те, чи переможуть герої. Принаймні так здається на перший погляд. Проблема в тому, що апокаліптичні загрози реалізовували в блокбастерах стільки разів та стількома різними способами, що драматичний ефект від них вже тяжіє до нуля. І найбільш зухвалі користувачі цього сюжетного прийому в останні років десять, звичайно, супергеройські фільми. У «Месниках» дві тисячі дванадцятого року Землю намагалася завоювати армія прибульців на чолі з Локі. Втім, для сюжету про збір команди супергероїв це цілком логічне рішення щодо ставок. У Залізної людини, Капітана Америки, Тора і Халка в сольних фільмах загрози були набагато скромнішими, тож коли вони всі об'єдналися за принципом ескалації, їм мало протистояти щось глобальне. Але потім в другому Торі темні ельфи хотіли залити весь всесвіт, ви не повірите, темрявою. Далі доктор Стрендж у своєму сольнику врятовував нашу реальність від вторгнення іншовимірного божества Дормаму шляхом задовбування.
Дормаму! Я прийшов домовлятися. Дормаму! Дормаму! Дормаму!
Згадайте ще «Вічних», де герої мали зупинити знищення землі космічним велетнем, а також нещодавнє таємне вторгнення, де землю знов намагалися розбомбити злі прибульці. Та що там, навіть людину-мураху, який починав як герой легких авантюрних фільмів з мінімальними ставками, в третій частині змусили боронити наш світ від Канга-завойовника. І це не лише Марвел стосується. Через успіх їхнього кіновсесвіту повторюхи мухи з ді сі ледь не в кожному фільмі змушували своїх героїв врятовувати світ від чергового променя, який зловісно б'є в небо. Та вже навіть у «Форсажах» стрітрейсери раз у раз б'ються за який-небудь девайс, який здатен, якщо не ядерну війну спричинити, то якимось іншим чином зашкодити всьому світу. І якщо ви заперечите, мовляв, франшиза Віна Дізеля то не супергеройське кіно, подумайте двічі. Так чи інакше, хтось має це нарешті сказати. Суперглобальні загрози в кожному другому фільмі задовбали. Не лише тому, що ми не віримо, що Землю дійсно знищать, адже гепі-енд в сучасному кіно майже неминучий. Просто всі ці страшилки беруться з одного й того самого набору кліше, на які глядач уже просто не реагує. Що найгірше, глобальна загроза часто існує лише в репліках антагоніста та у вигляді мильного графонія, та сценаристи не роблять геть нічого, щоб ми сприймали все це всерйоз. Необхідний мінімум – це те, що реалізовано, приміром, у досить посередньому фільмі «Трансформери. Час звіроботів». Там антагоніст – це хижий космічний робот Юнікрон, який жере планети. І на самому початку нам показують в усіх деталях, як він розриває та перетравлює рідний світ тих звіроботів. Тож, коли ікла Юнікрона тягнуться до землі у фіналі, це таки сприймається як реальна апокаліптична загроза, бо ми вже бачили, що за тим послідує. Прийом примітивний, але працює. А що відбулося б з нашим світом, якби Канг-завойовник прорвався до нього? Відповідь «ну, він би завоював нас усіх» надто абстрактна, щоб ми переймалися. От якби нам показали в деталях, який геноцид Канг влаштував в іншому світі, було б уже краще. Але ж ні, це фільм Марвел, таким жорстким речам там не місце. Втім, навіть правдоподібна апокаліптична загроза має ще один суттєвий мінус. Перед її обличчям стираються особистісні прагнення героя. Ну типу, звичайно ж він буде врятовувати світ, бо в ньому живе. Саме невеликий масштаб ставок, як правило, дозволяє найкраще розвивати персонажа, бо помірна загроза за індивідуальним дизайном може бити в найслабші місця цього героя. Приміром, Джокеру із «Темного лицаря» Нолана не треба підривати весь світ і навіть весь Готем, щоб влаштувати Бетмену справжнє випробування із дискусією щодо людської природи. Коротше, це не очевидно, але не повинна кожна історія мати глобальну загрозу, щоб бути цікавою. Більшість героїв лише виграють, якщо будуть розв'язувати змістовні конфлікти невеликого масштабу. Але якщо ви свідомо створюєте історію про кінець світу, перенесіть акцент із сюжетних ставок на персональні конфлікти персонажів, щоб саме там видобувати драматичну напругу. Простіше кажучи, читачів буде хвилювати не доля землі, з якою, певно, все буде добре, а якими стануть персонажі та їхні стосунки після неминучої перемоги. А якщо ж ваша історія не надто серйозна, спробуйте лемпшейдінг. Що це таке? Відповідають люди в чорному.
Може, ти забув, але один чужопланетний лінійний крейсер завжди є якийсь чужопланетний лінійний крейсер чи корілійський промінь смерті, чи міжгалактична пошесть готові стерти життя на цій жалюгідній планетці.
Know whether or not you've forgotten, but there's an alien battle cruiser about to... There's always an alien battle cruiser or a Corellian death ray or an intergalactic plague that's about to wipe out life on this miserable little planet. The only way these people get on with their happy lives is they do not know about it.
І тільки не знаючи цього, люди можуть жити на ній спокійно.
Іншими словами, якщо ви не можете запобігти використанню будь-якого кліше, спробуйте підсвітити його самі через своїх персонажів. Таке собі підморгування автора аудиторії. Мовляв, я в курсі, що тут у нас несвіжий прийомчик, але прошу, не бийте, бо це у мене необхідна сюжетна умовність така. При грамотному лемпшейдінгу у вас і читачі посміхнуться зайвий раз, і водночас глобальні ставки в історії не скоцюбляться, бо ви підкреслили, що свідомо все робите. Проте з подібним гумором треба знати міру, бо інакше ваш твір вразить синдром марвелівських жартів. Ви прекрасно знаєте, про що я.
Чи мати відає, що ти одяг їй портьєри?
А ти не блазнюй, металевий.
Це такі дотепні підколи, кепкування персонажів одне над одним як основний спосіб характеризації та розвитку конфліктів між ними. І я не дарма знов згадав месників. Адже їх знімав режисер Джос Відон, у якого це фірмовий стиль гумору. І працюючи над грандіозним блокбастером Марвел, він збагнув, що екранізовувати ось це в абсолютно серйозному тоні, м'яко кажучи, недоречно. Тож він вирішив стратегічно пересипати весь фільм жартиками, зокрема із лемпшейдінгом, щоб глядачі, не дай Боже, не почали сміятися з того факту, що супергерої в трико і спандексі врятовують світ на великому екрані. До того ж, в арсеналі Відона був розумник Тоні Старк, який є уособленням дотепного кепкування, але навіть його режисер розігнав до максимального жарту виробництва. Якісь фанати дуже ретельно підрахували, що в першій залізній людині жарт звучав у середньому кожні дві хвилини вісім секунд, а в месниках вже кожні сорок дев'ять секунд. Та враховуючи колосальні касові збори цього фільму, марвелівські продюсери сприйняли відоновський гумор як один з обов'язкових інгредієнтів в рецепті успіху, і так це стало мейнстрімом. Кілька років по тому ледь не кожен персонаж Марвел перетворився на конвейер з виробництва дотепних жартиків, причому часто в найсерйозніших сценах.
Ти не готовий до цього.
Перевір мене, Бейонсе. Годі вже, ти її знаєш. Це ж зірка, згадай.
Ти що, дурний?
Звичайно, comic relief, тобто комічне полегшення, дуже корисний прийом, яким послуговувався ще Шекспір, коли йому треба було трохи збити пафос з трагічних монологів Гамлета. Але в мене таке враження, що згодом десь половина діалогів Марвел перетворилась на суцільні comic relief и, причому не смішні та недоречні. Звичайно ж, нагадуєш ти собі, гумор – суб'єктивна річ. А потім бачиш оцю крінжатіну з Чорної вдови.
У тебе що, П М С?
Я не маю місячного, довбодятел, а також матки. І яєчників. Так, ось що буває, коли червона кімната прирікає тебе на гістеректомію. У тебе лізуть і виривають усі твої дітородні органи.
No, God!
Лізуть усередину і чик-чик, усе нафіг.
No, God, please, no! No!
Абсолютно усе.
No!
Гаразд, гаразд,
І роблять тебе
No!
годі, годі.
безплідною. І.
Ну, ви знаєте, насильна стерилізація жінок – це так смішно, просто не крінжувати з цього гумору не допомагає навіть той факт, що по сюжету вони росіянки.
Рофл.
Але найгірше, що через успішність цього супергеройського кіновсесвіту синдром марвелівських жартів вразив купу інших фільмів різних жанрів.
Ти украв її, а тоді ви украли.
А тоді я також.
Це зветься капіталізм.
Боже, як дотепно! Шкода лише, що з касовими зборами це не дуже допомогло. Тож прошу, хоча б ви не копіюйте цей гумор бездумно просто тому, що він звучить звідусіль. Пам'ятайте, що не в кожній історії мають бути афігітельні жарти. Те, що доречно у веселому космічному екшоні типу Стражів Галактики, не буде працювати так само у приземленому шпигунському бойовику. До того ж, гумор у гарному творі повинен виконувати певну функцію. І якщо він створює враження, що самі персонажі не сприймають сюжет всерйоз, чому аудиторія тоді має за них перейматися? Ріжте цей жарт, мов українські партизани російських окупантів. Якщо у вас на обличчі щойно з'явилася максимально хижа посмішка, значить ваш рівень русофобії достатній, щоб поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал і таким чином підтримати україномовний контент. Коли я вже згадав Хелену Шо, тобто персонажку Фібі Воллер-Брідж з останнього Індіани Джонса, певно, ми не можемо не поговорити про це.
Е, що?
Як ти такою стала?
Тобто кмітливою, хороброю, красивою, самодостатньою.
Так, про так званого сильного жіночого персонажа, який останнім часом теж став мейнстрімом в голлівудських фільмах. І я поставив цей термін в лапки не просто так. Бо справжні сильні героїні існують на великому екрані вже десятки років. Я почав зі Скарлетт О'Гари у «Звіяних вітром», яка дуже гарно трималася під час жахливої війни і не втрачала оптимізму. Починаєш цю здібність по-справжньому цінувати лише тепер, коли вчергове накриває апатія через людожерські вчинки ворога. Є також незрівнянна Клеопатра у виконанні Елізабет Тейлор, а потім ще Елен Ріплі, Сара Коннор, принцеса Лея і ще чимало персонажок, чия сила та воля зробили їх культовими. Неправда, нічого подібного не було, кажуть нам деякі сучасні голлівудські продюсери. Персонажки в старому кіно існували виключно для порятунку головним героєм, чоловіком, і як приз для нього. Але тепер все буде інакше. Нові сильні жіночі персонажі найперші в своєму роді. Вони трохи більш ніж у всьому кращі за чоловіків та при кожній нагоді ставлять їх на місце.
Все скінчилося.
Ти не бачив те, що бачила я.
Я бачив достатньо.
Ти не бачив те, що бачила я.
Відчуваю, що десь там уже друкуються коментарі, мовляв, я страждаю фентезіфобією та, що ще страшніше, мізогінією, але ні, не вийде. Бо є об'єктивні чинники, які роблять сильного жіночого персонажа відверто кепським з точки зору сторітелінгу. Передусім, така героїня майже завжди невиправдано сильна в контексті своєї історії, причому в прямому сенсі слова.
Хрестоматійний приклад капітанша Марвел, в якої настільки круті здібності, що нехороші люди вдягнули на неї спеціальний обмежувач. Та героїня мусить його позбутися, щоб увімкнути повноцінний godmode та набити пику начальнику чоловіку. Дещо схоже було в кіноадаптації Мулан, де головна героїня з самого народження володіє магією та все вміє, а обмежувачем служить її маскування під чоловіка. Але щойно вона розпустила волосся, все, в монголів шансів немає. Ну і як без Рей із діснеївської трилогії «Зоряних війн». Вона з мінімальною підготовкою або без неї робить такі трюки за допомогою сили, що канцлер Палпатін назвав би таку спритність неприродною, а дехто інший мерісюшною. А за межами фантастичних жанрів у сучасній версії «Ангелів Чарлі» спецагентки із модельною комплекцією розкидують навколо чоловіків, які важать у півтора-два рази більше за них. От знаєте, якби це було свідомо реалізовано як якісне power fantasy, тобто фантазія на тему невпинної крутості, прошу, не було б жодних претензій. Власне, Джеймс Бонд і є такою фантазією для чоловіків. Проблема в інших рисах із комплекту сильного жіночого персонажа. І перш за все в тому, що вони, перепрошую за каламбур, страшенно пласкі. Тобто не мають вад в принципі. А для протагоніста драматичної історії це все одно, що криптоніт для Супермена. Адже саме завдяки тому, що герой або героїня не ідеальні, і стають можливими докорінні зміни, за якими так цікаво спостерігати протягом історії. Іншими словами, саме на вадах будується арка персонажа, яка здатна привести глядача до катарсису у фіналі. А сильному жіночому персонажу нема куди змінюватись, бо це вже ідеальна героїня. Єдина можлива арка тут, щоб всі ті, хто не вірили в неї, нарешті визнали її правоту. Саме так відбувається в амазонівських перснях влади, де єдина Галадріель вірить у Саурона, і він таки повертається. При цьому персонажка не зазнає жодної змістовної зміни. Це всі навколо мають змінити своє ставлення до неї. І як результат, Галя весь серіал демонструє одні й ті самі емоції. Гнівається, що її ніхто не розуміє, і також читає іншим високомірні нотації. Це прям класичний персонаж однієї ноти, який дуже швидко задовбує глядача своєю тотальною моральною перевагою. Просто спробуйте уявити таку людину в реальному житті. Хоча, що там уявляти?
Та тварина краще зорієнтується в ситуації, ніж ви.
Але це навіть не найгірший приклад відсутної арки сильного жіночого персонажа. У серіалі «ВандаВіжн» Ванда геть не така, у неї є неабияка вада. Не прийнявши смерть коханого, вона затягнула у свою хворобливу фантазію ціле місто і використовувала його мешканців як ляльок проти їхньої волі.
І це було б дуже цікаве дослідження деструктивної скорботи, якби не той факт, що сценаристи в кінці раптом вирішили виправдати Ванду. Мовляв, ті люди, яких вона поневолила, якісь нечутливі до її лиха. Тож арку визнання Вандою своїх помилок, яка явно мала тут бути, просто скасували в останню мить, бо, певно, важливо лише те, що відчуває протагоністка. Коротше, не підходьте до сильної жіночки із претензіями про якісь там тортури. Мабуть, я відкрию Америку зараз, але справжня сила будь-якого персонажа вимірюється геть не фізичними або магічними здібностями. Вона полягає якраз у здатності героя або героїні рости над собою навіть після кепських вчинків та долати перешкоди навіть після катастрофічних невдач. Простіше кажучи, сильного персонажа створюють випробування, що здаються неможливими. Але, як можна помітити, для цього треба, щоб герой таки помилявся та зазнавав поразок на своєму шляху. Але з сильним жіночим персонажем такого не може бути, бо такого не може бути ніколи. Як правило, все найгірше, що тільки може існувати, в таких історіях делеговано чоловікам. Вони мають відтіняти ідеальність протагоністок та служити буквально хлопчиками для биття. Знаєте, мене як чоловіка це не чіпляє, радше страшенно дивує, що Голлівуд всерйоз зробив із цього якийсь деструктивний піар-культ. Згідно з інтерв'ю творців тих фільмів, просування всюди сильних жіночих персонажів – це не просто художнє рішення, а історичний реванш над персонажами-чоловіками, які надто довго були на перших ролях. І ми всі, як глядачі, незалежно від статі, маємо оце дивитися і бути вдячними авторам, бо таким чином вони здійснюють ледь не соціальну революцію через мистецтво.
Ясненько.
Але в мене для них погана новина. Насправді творці сильних жіночих персонажів займаються нездоровою гіперкомпенсацією. Це давно існує в світі фанфіків, де чого тільки люди не пишуть заради власного терапевтичного задоволення. Але тут у нас типу масовий продукт, який при цьому відверто зневажає половину своїх глядачів. Цікаво, що ж може піти не так?
Кіна не буде.
Найіронічніше, що сильні жіночі персонажі, як правило, мають всі ті риси, які так не подобались авторам у жахливих, на їхню думку, чоловічих персонажах минулого. Як сказала акторка Емілі Блант в одному інтерв'ю, немає нічого гіршого, ніж відкрити сценарій і прочитати словосполучення «сильна жіноча протагоністка». Я одразу закочую очі і вже не звертаю уваги ні на що, мені нудно. Ці ролі написані як неймовірно стоїчні. Ти весь час маєш відігравати крутість і казати круті речі. Нікого вам не нагадує.
Hasta la vista, baby.
В підсумку сильні жіночі персонажі погані не тому, що вони жіночі, а тому, що просто дилетантськи сконструйовані. Але це подається як їхня головна перевага і взагалі благо для всього людства. Найбільший гріх, якого може припуститися сторітелер при всьому різноманітті сучасних розваг, це знудити свого глядача. А персонажі, які сильніші, вумніші за всіх та завжди перемагають, незалежно від статі, це просто снодійне. Але навіть маючи на руках крутих пропрацьованих героїв, сучасні кіношники все одно знаходять спосіб звести їх цікавість на нівець. Легендарні Нео і Трініті наприкінці «Матриця Революція» недвозначно загинули. Як би хто не ставився до тих фільмів, персонажі завершили свої арки згідно з авторським баченням. Вони встановили вигідний мир між людьми та машинами, таким чином поставивши крапку в усій трилогії. Додати більше нічого. Але щойно Warner Brothers захотілося ще підзаробити на франшизі, хоба, в «Матриці Воскресіння» виявилось, що Нео і Трініті реконструювали машини і підключили назад у розетку. Більше того, антагоністи людства взялися за старе, тож персонажам треба знов розв'язувати той самий конфлікт з незначними відмінностями. Таким чином, історія в «Матриці Воскресіння» здається, м'яко кажучи, не обов'язковою. Але найголовніше, таке скасування смерті персонажів дуже шкодить їм самим, бо тепер неможливо всерйоз перейматись за їхню долю. Навіть якщо їх вб'ють, все можна буде ще раз переграти. І щось подібне зараз трапляється скрізь. Я вже згадував, що діснеївська трилогія «Зоряних війн» щойно приперло, тупо повернула з мертвих Палпатіна, хоча він взагалі-то вибухнув разом із Зіркою смерті. Звичайно, потім з'явилися теорії, що це нібито був якийсь клон, в якого влетів дух лиходія, але come on, це все дуже надумано. За Джона Сноу в «Грі престолів» всі вже давно пересралися. Навіть враховуючи, що світ там магічний, серіал вразив аудиторію саме безкомпромісністю сценаристів до вбивства улюблених персонажів. Але для Сноу зробили виключення, і багато хто відчув, що це якось незаслужено. Марвел, між тим, потужно зіграли на емоціях у месниках фінал, поставивши крапку в історії Тоні Старка, проте водночас скасували наслідки війни нескінченності, воскресивши купу інших персонажів. А потім відкрили скриньку Пандори під назвою «Мультивсесвіт» і таким чином ліквідували саме поняття смерті героїв в принципі. Адже навіть якщо в наступному фільмі повбивають хоч усіх месників, все одно залишиться нескінченна кількість світів, в яких всі вони живі-здорові, тож можна розповідати про них ще скільки завгодно історій. Проте, який сенс тепер глядачам емоційно вкладатися в них, незрозуміло. Ви можете заперечити.
Але ж, Владе, он навіть Артур Конан Дойль, вбивши Шерлока Голмса, потім його воскресив, бо читачі дуже просили.
І таке дійсно трапилось, але ключове тут оце читачі дуже просили. Ніхто, абсолютно ніхто з глядачів не просив воскрешати Нео, Палпатіна та яку-небудь Гамору. Все це суто рішення голлівудських продюсерів. Частіше за все через банальне бажання підзаробити грошей на вже відомих персонажах, але іноді, як у випадку з Палпатіном, через неспроможність ввести нового цікавого антагоніста. Тобто персонажів у сьогоднішній масовій культурі воскрешають меркантильність та некомпетентність тих, хто володіє правами на них. Тож ви, будь ласка, не будьте такими та вчіться відпускати своїх персонажів, навіть якщо це ваші улюбленці. Ну, або підійдіть до їхнього воскресіння концептуально. Приміром, у старому фантастичному бойовичку «Шостий день» це частина сетінгу, бо навіть після того, як герой Арнольда Шварценеггера застрелив якого-небудь поганця, він за кілька годин виходить з інкубатора для клонування як новенький. І то не милиця, а фішка саме цієї історії. Втім, для протагоніста така опція недоступна, тож драматична напруга зберігається. Коротше, якщо подумати як слід, все, що я сьогодні згадав як кепські прийоми масового сторітелінгу, можна зрештою вивернути так, що це стане цікавим авторським ходом. Тож пробуйте. Звичайно, я встиг розібрати далеко не все, що бісить мене у сучасному кіно. Тож ви, будь ласочка, напишіть у коментарях, про які саме вади попкорнових історій варто зробити наступний випуск на цю тему. І, звичайно, давайте подискутуємо, якщо ви в чомусь зі мною не згодні. І, як варіант, це можна зробити навіть не на Ютубі, а в моїй експериментальній телеграм-групі для спілкування. Там також можна ненав'язливо презентувати свою творчість іншим підписникам, поставити запитання щодо письменницької справи, яке турбує саме вас, і також знайти бета-рідерів на свої тексти. Все це абсолютно безкоштовно, без реєстрації та смс, за цим запрошувальним посиланням, яке також буде в описі цього відео. Прошу, заходьте, буду радий всіх бачити. Якщо ж вам захотілося підтримати мій блог, я маю сторінку на Buy Me a Coffee і також віднедавна пробую функцію спонсорства на Ютубі, якщо вам так раптом зручніше. Бонуси всюди однакові. За постійний невеликий донат ви отримаєте доступ до всіх сценаріїв моїх відео, включаючи цей. Якщо ж кортить просто швиденько закинути щось у пару кліків, ось посилання на Монобанку, плюс є ще приваткартка. Коротше, обирайте будь-який зручний вам спосіб підтримки, але лише після того, як вже задонатили на зе ес у. А я нагадую, що незалежно від того, пишете ви щось самі, або просто любите читати книжки, дивитися кіно, грати в ігри, для сторітелінгу у всіх його проявах діє головний принцип. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте!